Після скандалу у бойову бригаду голову департаменту кібербезпеки Служби безпеки України Іллю Вітюка відсторонили від виконання службових обов'язків на час службової перевірки. Про це у коментарі журналістам повідомили у прес-службі відомства. Ба більше, за даними ЗМІ, голова Сбу Василь Малюк вирішив перевести Іллю Вітюка на службу у бойовий підрозділ. Він проходитиме службу у підрозділі ДКІП, який виконує оборонні завдання і знищує ворога та його техніку на фронті спільно з Центром спеціальних операцій А.
Наразі він відряджений до цього підрозділу і сьогодні виїхав у район виконання бойових завдань, повідомили у Службі безпеки України.
Нагадаємо, гучний скандал розгорівся після того, як журналісту-розслідувачу видання «Слідство інфо» Євгену Шульгату працівники військкомату намагалися вручити повістку. За даними ЗМІ, інцидент трапився в Оболонському районі в супермаркеті. Разом із співробітниками Т Ц К тоді був чоловік у цивільному, який ніби давав вказівки військовим. Як з'ясували журналісти, ним може бути Олексій Біленко. Він раніше працював у Львівському управлінні Сбу, а зараз у департаменті кібербезпеки Сбу, який очолював Ілля Вітюк. У виданні припускають, таким чином журналістові помстилися через його розслідування про майно родини Вітюка. За фактом зловживання службовим становищем та перешкоджання журналістській діяльності вже відкрили кримінальне провадження. Олег Янко, телеканал ен те а.